Про те, як змінилися відносини України і Росії після зустрічі президентів у Москві, говоримо із гостем студії Олександр Палій, політолог. Добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, що бачимо. Бачимо, що уряд радіє знижці на газ, яку дала Москва. Чи варто так радіти українцям?
Звичайно, не варто. Тому що якщо ми подивимось на ті країни, яких Росія так само субсидує з політичною метою, а потім забирає в них значно більше, то ми подивимося, як вони живуть. Як живе, наприклад, Білорусь, який, вона країна на межі дефолту, так само, як і Україна. Як живе Придністров'я, як живе Карабах, як живе Південна Осетія. Все це жахливі злидні, все це соціальна руїна і ніякої перспективи нормальної. І е, давайте подивимось на найбіднішу країну в Європі, в Європейському Союзі, Грецію. Там мінімальна пенсія становить тисячу чотириста євро станом на сьогоднішній день. Тобто мінімальна пенсія в найбіднішій, одній з найбідніших країн Європейського Союзу. Тобто,
Це вже виросло, бо я чув, що було сімсот.
ні, було, вже було тисяча сто, а потім тисяча чотириста.
Угу.
От, і е, про що це свідчить? Це свідчить про те, що е, те, що пропонує Росія, це історичний тупік, безвихідь. Це тунель, який веде донизу, і е, в якому немає світла в кінці тунелю, але ще дірка під землю, розумієте?
Ну, але це образно, дивіться, от чи може ця знижка від Росії привести, до, наприклад, до зниження комунальних тарифів?
Та я думаю, що вона швидше призведе не до зниження комунальних тарифів, а до збільшення е, доходів сім'ї олігархів. Все буде простіше, значно. Е, Справа в тому, що, дивіться, знижка йде на три місяці, так? Потім вона переглядається. Кожні три місяці переглядається. Ви здаєте чергову частину України, ми вам даємо знижечку.
Угу.
Ви не здаєте частину України, ми це все скасовуємо. На цій, на цій же голці сидить Білорусь. Сиділа. І до чого вона досиділась? Абсолютно не інтегрована до світового розподілу праці. Абсолютно країна бідної, ну, суцільної бідності. Там навіть немає середнього класу як такого.
Дивіться, сьогодні стало відомо, зацитую про те, що Україна при цьому збільшить обсяг закупівель російського газу. Тобто, що маємо на увазі? Що насправді Росія нічого не втрачає у грошах, якщо ми збільшуємо обсяги?
Ні, трішечки, ну, якщо за тими цінами, які оголосили на перший квартал, я підкреслюю, на перший квартал, ніхто ж не показує цих угод, то, в принципі, не все так погано, тому що, справді, для України потрібно десь близько тридцяти мільярдів імпортного палива.
Угу.
Тобто надлишку не буде, швидше за все, надлишкових якихось обсягів, які Україна повинна буде сплачувати. Але справа в тому, що, дивіться, програми Е, ну, почнемо. Е, що за цим стоїть? Ми ж не бачимо угоду. Уряд реально не показує угоду, розмахує якимись цифрами, якимись е, ідеями, а потім виявляється, що все це неправда. Потім виявляється, що все це може бути переграно в будь-який момент. Потім виявляється, що нас вже говорять про консорціум, про здачу нашої унікальної е, транспортної, газотранспортної інфраструктури Росії. Тобто це ж е, такий ресурс, який має колосальне значення, який унікальний для Європи, який має колосальну потужність, понад сто двадцять, а там в перспективі сто вісімдесят мільярдів кубометрів можна перекачувати через Україну, це третина всього споживання Європейського Союзу. Наші газосховища тридцять один мільярд кубометрів можуть зберігати одно, одномоментно. Тобто це е, таких газосховищ в Європі більше не існує ніде в Європі, в Сполучених Штатах тільки є. І оцю всю, е, оце все можна віддати за е, дві дози. Ну от якщо наркоман, наприклад, іде і продає свою квартиру за е, скляночку маку, це добре чи ні? Оце те, чим займається зараз уряд, по суті. А чому він цим займається? Тому що є колосальне е, розкрадання всіх ресурсів країни. Е, є, е, прогуляли так, протанцювали на Євро дві тисячі дванадцять сто мільярдів гривень державних коштів. Ви уявіть собі.
Ну, зараз не про це. Дивіться, ми маємо право, я просто, я просто не знаю, чи, чи ми...
Ну, тро, трішечки про це. От я хочу сказати, що якщо людина купує те, що йому не потрібно, то вона потім змушена продавати те, що йому необхідно, без чого вона жити не може. Оце те, що зараз відбувається.
А ми маємо право якось побачити текст цих документів чи ні?
Е, ну, <laughs> теоретично маємо.
Як це зробити? Якісь запити давати чи що?
Ну, я думаю, чи да, депутатські запити, а потім вони будуть розповідати, що там комерційна таємниця між «Газпромом» і «Нафтогазом». І ніхто не скаже, що там насправді записано. Тобто попередній раз, як я нагадаю, угоди теж витягали достатньо проблемно з застосуванням там і спецслужб і так далі.
А чи має право президент от одноосібно ухвалювати такі стратегічні питання і рішення?
Я думаю, що якби це було в національних інтересах України, то, можливо, і міг би. Але справа в тому, що зараз...
Ні, ну для нього це може бути національні інтереси, ви ж розумієте.
Ні, це не національні, це персональні інтереси. Не треба плутати інтерес всієї країни і інтерес особистий. Особистий інтерес нинішньої влади – це щоб люди були злиденні, бідні, нещасні, яких можна задурити, купити за сто гривень. І продовжувати вичавлювати аж до повного покращення. А інтерес країни – це щоб країна була багата, заможна, міцна, здорова, з здоровою фінансовою, економічною системою. І от якщо ми подивимось на Європейський Союз на сьогоднішній день, при всіх своїх проблемах, але це країни конкурентоздатні, вони не живуть від дози до дози, вони на себе заробляють.
Угу.
А і подивимось, наприклад, на інші країни, які я перелічив, або навіть на Росію, в якій промислове виробництво зараз падає. Тобто де ефект від від цієї всього митного союзу? В Росії мінус один відсоток.
Ну,
А мінус один при таких цінах на нафту, це означає, що при нормальних цінах на нафту це було б вже мінус п'ять. А мінус п'ять – це страшна рецесія. Тобто реально Росія не демонструє ніякої конкурентоздатної моделі.
добре, а що має тоді робити, наприклад, Євромайдан? Має вимагати скасування цих угод чи що?
Євромайдан, ну, на перше, насамперед має вимагати, щоб їх показали. А по-друге, щоб показали в тому числі і тіньові угоди. Тому що коли зараз виступає президент Путін і говорить, що Україна буде координувати з Росією зовнішню політику в стратегічних питаннях, то зразу виникає питання, а президент у нас є чи немає? Тому що президент за Конституцією гарант державного суверенітету. А в умовах державного суверенітету держава має суверенітет, вищу владу над своєю внутрішньою і зовнішньою політикою. І якщо у нас президент не гарантує е, суверенітет нашої зовнішньої і внутрішньої політики, значить він нічого не гарантує, значить він не президент. Оце проста є річ на сьогоднішній день.
І ще таке питання. От ці угоди, які були вчора підписані, це тепер стіна між Україною і Європою чи ще ні?
Невідомо. З тих чотирнадцяти перелік, з цих угод, які там формально написані, ну, підписані є по протоколу, то, в принципі, теоретично немає там таких проблем. Але ми розуміємо, що Росія б такі гроші не давала б за, за ну, щоб не заблокувати Україні рух. Ми вже по риториці наших лідерів бачимо, що закон знехтувано. Закон про зовнішню основи зовнішньої політики, закон про основи е, національної безпеки знехтувано де-факто. Тобто е, їх не виконує ні уряд, ні президент в частині європейської інтеграції.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю, Олександр Палій, політолог. Ми говорили сьогодні про те, як змінилися відносини України і Росії після зустрічі президентів у Москві.